Вихваляймо, ялинки заспівай. Повіне, повіне, звіта мій миленький приїде, приїде, що мені за дари привезе, привезе, привезе шубоньку.
Талант – це дар Божий, і кожна дитина народжується здібною, обдарованою, талановитою. Завдання позашкільної установи, нашого творчого колективу – розвивати цей талант, роздмухувати Божу іскру. І мені здається, що нам це вдається. У нас працюють творчі, обдаровані керівники і фанати своєї справи, інші в нас надовго не затримуються.
Писали ми писаночки, кури не несуться, кури не несуться. Писали ми писаночки кожної неділі, кожної неділі. Ми на свої парубочки не маєм надії, не маєм надії.
В нас працюють різноманітні гуртки образотворчого мистецтва, рукоділля, танцювальний. Перлинкою нашого будинку, нашого центру творчості є наш народний колектив «Древо», фольклорний колектив «Древо». Ми ним гордимося. Сьогодні ви маєте можливість його побачити і послухати. Займаються в нашому закладі діти від семи до сімнадцяти років.
Кого люблю, того нема. Я нікого не любила, тільки Петра та Данила. Я нікого не любила, тільки Петра та Данила. Грицька, Стецька та Степана, вийду заміж за Івана. Грицька, Стецька та Степана.
Позашкілля – це дуже добра справа, особливо для дітей, яких треба зайняти після школи, позашкільний і позаурочний час. В нас працює біля сорока гуртків. Гуртки багато працюють на базі шкіл, тому що в нас район сільський, діти не можуть доїхати, погане сполучення. І в будинку школяра теж працюють. У нас переважає декоративно-ужиткових виробів та мистецького напрямку гуртки.
Черешеньки бавлять очі діточка маленький. І кожен повинен збагнути, це воля твоя. Повітря шовк,
Виявляємо обдарованих дітей. Вони залюбки приходять на заняття гуртків. Буває, одна дитина може за рік пройти п'ять гуртків, шість, але вона обов'язково себе знайде. Знайде там, де знайде, де її покликання кличе до заняття любого напрямку роботи. Так що це дуже добре позашкілля, що в нас є. І тому що діти люблять, особливо вечори, дискотеки, всякі конкурси проводять вони, проводимо з ними. Вони дуже охоче йдуть в будинок дитячої творчості.
Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий. На нашій Україні молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина.
У нашому центрі дитячої та юнацької творчості міста Ходорова є чотириста сімдесят одна дитина, дев'ятнадцять викладачів. Підбираємо ми е, людей так, щоб, як говорив колись Франко, школа вчителем стоїть. І тому в нас зібрані вчителі високої кваліфікації. Працюємо ми у різних жанрах, як найрізноманітніших, але найбільш е, такі вагомі внески ми маємо у е, художньо-естетичному вихованні. Так, е, гуртківці живого слова кожного року беруть участь у е, сурмах звитяги і займають призові місця. Що ще сказати? Позашкільна освіта, перш за все, спрямована на те, щоб виховати патріотів України, далі, щоб прищепити їм різні <clears throat> найкращі якості, доброту, людяність.
Наші гуртківці мають великі здобутки у ужитковому мистецтві. Зокрема, художня студія на всесвітньому конкурсі у Лівії здобула перше місце і нагороджена цінними подарунками. А сурми звитяги на всеукраїнському конкурсі взяли участь, а в цьому році різьбу по дереву.
Івано-Франківський центр дитячої юнацької творчості знаходиться в мальовничому селищі неподалік Львова. Наш центр є зовсім невеликий, в ньому займається всього дванадцять гуртків, але роботи центру відомі не тільки в нас на Яворівщині.
Серце крає, крає, скрипка плаче та співає, і печалу завдає.
Основний напрямок наших гуртків – ужитково-прикладне мистецтво. Так як Яворівська земля, звісно, завжди славилася талантами, то і наш центр прикладає, як тільки може, зусилля, щоб розвинути, далі розвивати творчість дітей.
Pull up your pants, take out the trash, getting your cash like I'm fast, like I'm girl, you better act like it.
Так як Яворівська земля багата талантами, ми продовжуємо цю традицію. У нас відомі гуртки. Це народна лялька, яка, яка продовжує традицію виготовлення м'якої, м'якої іграшки, мотаної, вузлової. А також діти шиють на заняття гуртка для них народний одяг.
Жидачівський міський центр творчості для дітей та молоді має всього десять років. І специфіка нашого центру творчості полягає в тому, що в ньому поєднався досвід педагогів і молодість юних керівників гуртків. Ми гордимося тим, що колишні наші вихованці тепер працюють керівниками гуртків у центрі творчості. На даний час у нашому центрі творчості працює сімнадцять гуртків. Це студія журналістики, вокальний ансамбль, хореографічний ансамбль, туристично-краєзнавчий, екологічний.
Ти мчиш назустріч долі, ти мчиш назустріч волі, твоя нагорода.
Там за обрієм, де зорі стали коло, гей, гей, я полюбила небо світле серці полум'ям очей.
Гей, гей,
Позашкілля – це насамперед душа і творчість. І багато з наших вихованців, їхнє захоплення дитяче стало у майбутньому їхньою професією. І я вважаю, що та дитина, яка пройшла навчання в позашкіллі, буде завжди творча, самореалізована особистість.
Я прийду до тебе, А я на своїй пустині таку мережку зроблю, що буде як намальована.
Позашкілля – це дуже важлива галузь здобуття дітьми творчої освіти. Я думаю, що для розвитку таланту кожної дитини позашкілля має дуже велике значення. Для того, щоб розвинути таланти дитини, треба в першу чергу з нею попрацювати. І до нас приходять різні діти. Ми знаходимо ту іскринку таланту в кожній дитині і стараємося її обов'язково розвивати. Саме наша стрийська позашкільна е, установа Центру творчості дітей та юнацтва має сто тридцять дев'ять груп.
Та отож уже веселіше. Але якби наша донька вдома була, то й вечорниць нам не потрібно було. Онуки.
Структура Центру творчості дітей та юнацтва складається із гуртків, які поділяються на декоративно-ужитковий напрям, художня самодіяльність і Мала академія наук, школа малючок і драматичний напрямок, це є ляльковий драматичний театр.
От і добре. Доброго здоров'я, дівчата!
Нашу установу відвідує дві тисячі учнів міста Стрия.
Відразу відгадала, а мені дідусь підказував.
Завжди дивуюся, чому позашкілля називають поза школою. На мою думку і на думку моїх колег по Центру дитячої та юнацької творчості міста Перемишляни, виховання – це найвища ціль, для чого ми живемо в цьому світі, як педагоги, як ті, хто працює з дітьми і для дітей.
Така у нас сім'я. Мабуть, знов мені доведеться дров принести, розпалити у печі, замісити тісто на хлібець. Ти у нас один наш молодець. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, ото доплив, пірнув.
Не журися, рідна, прилечу до тебе.
Проблемою нашого закладу найперше є розвиток творчої особистості. А я би сказала, розвиток особистості, а потім творчої. Бо е, найвищі цінності, які існують на світі, це Україна і християнин. І ми намагаємося, власне, працювати у цьому напрямку.
Над головою небо чисте синє, оновлений у Києві Майдан. Це все краса й слава України.
У нашому закладі ми намагаємося запропонувати дітям дуже багато різних видів діяльності. Найперше, це різні види прикладного мистецтва. Намагаємося розвивати їхні вокальні таланти, привити любов до танцю, зокрема українського танцю. Багато звертаємо уваги на відродження і збереження стародавніх українських народних традицій. Вік наших вихованців від п'яти до вісімнадцяти років. І повірте, що у гуртках є діти, поряд сидять за одним столом і складають бісеринку до бісеринки, і практично однаково умільці, як і в п'ять років, так і у вісімнадцять.
Велич України, це моя, твоя земля.